Божі слова на кожен день. Проголошення заповідей у новому періоді є свідченням того факту, що всі люди в цьому потоці, усі ті, хто сьогодні чує голос Божий, увійшли в новий період. Це новий початок Божої роботи, а також початок останньої частини роботи шеститисячолітнього Божого плану управління. Заповіді нового періоду символізують, що Бог і людина ввійшли в царство нового неба і нової землі, та що Бог виконуватиме більше практичної роботи та здійснюватиме на землі ще більше, ще величнішої роботи, так само як Єгова працював серед ізраїльтян, а Ісус серед євреїв. Заповіді нового періоду також символізують, що ця громада людей отримуватиме від Бога більше величніших доручень і буде забезпечена, нагодована, підтримана, доглянута і захищена ним у практичний спосіб, отримає від нього ще більше практичного навчання, а Боже Слово розбереться з нею, зламає й очистить її. Значення заповідей нового періоду досить глибоке. Вони вказують, що Бог дійсно явиться на землі, звідки завоює цілий усесвіт, явивши всю свою славу в плоті. Вони також указують, що практичний Бог виконуватиме на землі більше практичної роботи, щоб удосконалювати всіх своїх обранців. Більше того, Бог досягатиме всього на землі словами та зробить явною постанову про те, що втілений Бог підніметься на найвищу висоту та буде звеличений, і всі народи й усі нації стануть на коліна, щоб поклонитися Богові великому. Хоча заповіді нового періоду призначено для виконання людиною, і це її обов'язок і зобов'язання, зміст, який вони несуть, занадто глибокий, щоб його можна було повністю виразити одним-двома словами.
Заповіді нового періоду замінюють старозавітні закони та новозавітні постанови, проголошені Єговою й Ісусом. Це глибший урок і не така проста справа, як люди можуть собі уявляти. У заповідей нового періоду є аспект практичного значення. Вони служать точкою контакту між періодом благодаті й періодом царства. Заповіді нового періоду поклали кінець усім практикам і постановам старого періоду, а також усім практикам періоду Ісуса й тим, що були до нього. Вони приводять людину в присутність практичнішого Бога та створюють можливість для того, щоб він особисто почав її вдосконалювати. Вони є початком шляху досконалості. Отже, ви повинні правильно ставитися до заповідей нового періоду, не бути безсистемними в їх дотриманні та не зневажати їх. У заповідях нового часу робиться великий акцент на одному моменті. Людина повинна поклонятися практичному Богові сьогодення, що передбачає практичніше підкорення сутності духа. Заповіді також підкреслюють принцип, за яким Бог судитиме, винна людина чи праведна, після того, як він проявиться як сонце праведності. Заповіді легше зрозуміти, ніж утілити в життя. Звідси видно, якщо Бог бажає вдосконалити людину, то він мусить робити це своїми власними словами та проводом, і людина не може досягти досконалості лише за допомогою власного вродженого розуму. Те, зможе людина дотримуватися заповідей нового періоду чи ні, залежить від її знання про практичного Бога. Отже, те, зможеш ти виконувати заповіді чи ні, це не питання, яке вирішиться за лічені дні. Це дуже глибокий урок, який треба засвоїти.